Так, ідемо ставити утеплення в апіхатину. Тут дно в мене глухе в тих вуликах, але вентиляція працює у льоток попід низ, там заставна не доходить до дна 2-3 см. Попід низ вентиляція працює, повітря проходить і виходить в апіхатину. Так що цілу зиму вентиляція працює так, таким способом. І вентилює у нас гніздо. Зараз ми будемо ставити утеплювач у вулику, перегороджувати там на 6, 7, 8, ну скільки сім'я, стільки рамок будемо ставити цей утеплювач. І таким способом ми перекриємо повітря, що повітря не буде проходити попід гніздо і не буде виходити у нас у апіхатину. Так, ну хто ще не знає і не бачить мою апіхатину, я апіхатину обслуговую на дворі, не всередині. У мене зроблені такі вулики, вони витягуються, і я тут працюю. Ще питали там, ну, хто дивився, як я виготовляю цю апіхатину, питали, чи зручно так працювати. Ну, працювати просто, хлопці, бомба. Всім рекомендую, хто буде робити апіхатину тільки таким способом. Прийшли, витягли і працюємо. Ця хатина у мене вже 3 сезони, по-моєму. Ну там у 21-му році, по-моєму, я її зробив. І за ці роки мінусів я так і не побачив. Так, дно бачимо тут глухе, дно не січасте. І вентиляція працювала в льоток, повітря заходило і виходило от у ту сітку. Зараз ми ставимо ось так утеплювач. Все перекрили, бачимо. І вони будуть гріти суто ось цю частину. Так, одною рукою незручно. Так, бачимо так. І я ще зверху ставлю от такий утеплювач.
Все. Готово.